Всім привіт! Я Діанка Свінкович, і сьогодні розповім, який інвентар потрібен для ефективного тренування. Без води не попливеш, а без інвентарю не прогресуватимеш. Перше. Дощечки. Вони бувають різного кольору та різного розміру. Використовуються для відпрацювання техніки ніг. З ними ти можеш зосередитися на відпрацюванні техніки ніг та зробити їх сильними та витривалими. На перших заняттях рекомендую використовувати велику дощечку, тому що вона має більший опір на воді і з нею буде простіше виконувати вправи. Друге – калабашка. Вони є ось такого плану і як дощечка. Дозволяє ізолювати ноги для того, щоб працювали тільки руки. Дуже допомагає при відпрацюванні техніки грибків та стабілізації корпусу. Тримає ноги на поверхні води. За допомогою різних вправ розвиваємо відчуття балансу на воді, відштовхування, а також натиску на воду. Третє. Ласти. Використовуємо короткі. На початковому етапі вони допоможуть нам правильно поставити техніку ніг. Буває таке, що на першому занятті людина може одразу попливсти ногою кроль без ласт. А буває, у когось не вистачає гнучкості у гомілкостопі. І за допомогою ласт ми можемо дозовано розвивати гнучкість гомілкостопа, тим самим швидше ставити правильну техніку ніг. Четверте. Лопатки. Вони бувають різні. Кістьові лопатки для відпрацювання техніки грибка. Працює кисть, зап'ястя, передпліччя. Не для силової роботи. М-ка або середні лопатки. У різних виробників можуть відрізнятися. Дають опору на воду всією кистю. Включають у роботу всю руку та спину. Підходять для швидкісних та силових завдань. Силові лопатки L, X L або два ікс L. Великі, створюють дуже сильний опір. Допомагають нарощувати силу, але дуже швидко виснажують. Використовуються з трубкою, ластами і гальмами. Лопатки вісімки не дають кисті западати та допомагають уникнути м'якого ліктя. Не всім потрібні, варто спробувати перед покупкою. Я рекомендую мати лопаточки кістєві, М-ку та L-ку. П'яте. Трубка. Не дає відволікатися на вдих. Допомагає працювати над положенням тіла та координацією. Дуже ефективна на початковому етапі та для техніки вправ. Шосте. Гальмівний пояс. Це крутий інвентар для вибухової сили та техніки стартів. Дозволяє працювати в режимі максимального навантаження, майже не просуваючись вперед. Після тренування з поясом ти реально взлітаєш у воді. Ось базовий набір для ефективних тренувань. Частину з нього ми використовуємо майже на кожному занятті. Якщо ти серйозно налаштований тренуватись, частину з цього потрібно мати. Пиши у коментарях, що вже маєш, а що плануєш купувати. Ну і, звісно, підписуйся. Попереду багато викликів, практики і порад.